Друзі, привіт! Доброго ранку. Ми з України, слава Україні! Сьогодні настав день, коли треба убирати картошку, бадилля. Ну що, підивився в інтернеті, як люди убирають картошку. Оце бачите, оце картошка за мною. Оце картошка. Ось отсюда. Небагато, тут соток, соток вісім. Ну і жалко стало жінкини руки і свою спину, і жінкину спину. І думаю, дай зроблю о, як мульчер для ботви. Ну, сказати, що в нас грязна картошка, можна і не сказати. Дивіться, якщо б так видно. Ось за мною, бачите? Де-не-де, ну є, плоскуха. Оце ось отсюда. А оця, оця часть, оця чорна, чи то зелена. Ось оця, вона, короче, грязніша. Ну і що, вирішив зробити мульчер. Видивився в інтернеті, як завжди. Не думайте, що такий розумний. Все, інтернет в помощь. Зроблю. Походив, подивився запчасті кое-які є, думаю, зроблю, зварю. І ось бистренько порозмислив, прикинув, зварив рамку. Все з, ну, з чермета, все із дому, з чермета. Шукав, шукав колесо, хотів ось сюди диска вирізати і цепки. Колеса не знайшов, думаю, яка різниця, зроблю з пластини. Ось бачите, наматує трохи. Так, ну і це я його зробив. Та я вже, считай, за, за півдня я зліпив і поїхав вже пробувати. Ну що, цепки короткі. Якщо так розмахнуть, то десь виходить дев'яносто. Ну цього мало. Сама проблема в тому, що оцей редуктор не повишає обороти. Він просто один до одного. То сюди заходить тисяча, сюди виходить тисяча. А для цього мало, щоб було. Ну, бачите як. Воно не, не добива таке, щось збива, щось розбива. Ну, на общому фоні, те, що було як ото, отам, то тут, звісно, вже видно хоч ряд, рядки. Ну, воно не було дуже грязне. Но, що хочу сказати, що воно підсохне. Ось бачите, воно підсохне, і я думаю, воно копатиметься лучше, тому що у нас же копалка, ну, транспортерна, а його треба перед копкою убирати, для того, щоб не забивало. Ну, що скажу по цій, по цій, як вона називається, мульчер. Ні, ребят, він не робить. Ну, у мене було изначально е, Мысль зробити із заднього моста москвичовського. Мені товариш дав мост колись, і, ну, жалко було, б там готові колеса, мост і ресори. Я думав це зробити на, на бочку, вивозити воду, каналізацію. А оце, те, що показують в інтернеті, це не є, ну, стопроцентна ідея робоча. Редуктор тихоходний. Десь, бачите, масло підганяє. Ну, я його крутив, поки варив. Ну, таке не, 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 не те, що хотілося б, в общем. Считай, що оця штука, вона. Це Б М, з, це коробка з БМки. Якщо хто буде шукати, тут не видно. Тут була табличка, але тут воно все в маслі і не видно, який там один до чого. Ну, я думаю, один до одного. Тому що я зараз його бив на тисячу оборотів. Ну, таке, не дуже, не дуже в очі летить таке, може, може терпіти. Ну, звісно, в кого може огород настільки грязний, то воно і щось повидніше. У нас не дуже був грязний. Ну, експеримент, експеримент произошов. Удався він чи ні, хто знає. Бо я тут хотів ще зробити рамку отаку і поставити колесо опорне. Ну, щоб, знаєте, бо тому що буває таке десь, десь трошки за переднім колесом задом вже їздити треба. Бо передом, виходить, ти придавлюєш, а задом треба, щоб оцей цепок перекривав колесо. Ну, то, щоб ти не дав, не... Получається так, щоб ти не, як сказати, не товк цей рядок, по якому їдеш, понімаєш, оцей цепки оці повинні долітати аж до того. А, я раз поїхав без ножів, а потім нацепив ножі з того, ну, сегменти, бачите. Нічого не одірвало. Ну і лучше стало, чим просто цепок. Сегмент, конечно, решив якусь проблему. Ну, не стопроцентно. Короче, я ним недовольний. Я або, якщо воно не, ну, якщо воно получится, то я сюди або мост поставлю, який жигульовський, москвичовський, щоб увеличить, понимаете, щоб ти на полуось дав привод, а редуктор сам мотиляв. Потому що тут надо хороші обороти. Тут хоча б пару тисяч оборотів надо дати. Потому що, бачите, воно не ріже, а десь вирива, наматує. А так не должно бути. Воно должно е, робити этот, ну, робити як січкарня. Або ж кидати кардан, ставити його на рамку через кардан. Отут ставить два опорних подшипника, кардан. Отут шкі, маховий, ну, шків. І виводить сюди на горизонтальну, ну, на горизонтальну, да, на таку, на горизонтальний вал. Щоб воно і всередині валка убирало, як на мотоблокі роблять. Да, що я ще доробив у тракторі. Такі винти поварив, бачите, може кому буде треба така ідейка. Оце на вісімнадцять болт, ну треба було більше, може на двадцять, на двадцять два. Тут хватало б місця. Варить гайку і болт. І виходить, зараз у мене, дивіться, там трошки піджав, бачите?
І тут піджав. І вже скажу, що дуже хорошо. Ну, лучше, ніж було. Ну, таке відео було. Всім миру і добра. Нам победы. І слава Україні! Слава героям! Слава З С У!